Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – форматування тексту. Продовжуємо вивчати тему програми виконання технологічних операцій з оброблення текстових документів. На минулому уроці ми розглянули з вами основні операції над текстовими документами – це введення та редагування тексту. На сьогоднішньому ми більш детально розглянемо форматування документа. До основних об'єктів текстового процесора Word належить текст. Текст складається з символів, які утворюють слово, яке в свою чергу утворює речення, абзац і документ. Давайте повторимо, що до редагування тексту належить перевірка правопису, пошук і заміна фрагментів тексту, видалення фрагментів, копіювання та переміщення. Форматування – це операції, пов'язані з оформленням тексту і зміною його зовнішнього вигляду. При редагуванні документа змінюється його вміст, а при форматуванні його зовнішній вигляд. Що складається форматування? До форматування ми можемо віднести як форматування символів, форматування абзаців та форматування сторінок. На сьогоднішньому уроці ми саме розглянемо форматування символів та форматування абзаців. Перейдемо в текстовий процесор Word та для початку розглянемо форматування символів. Для цього на панелі інструментів в вкладці «Головна» знаходиться група «Шрифт». Що ми можемо робити саме з символами? Ми можемо змінювати шрифт, змінювати розмір шрифта. Зверніть увагу, що розмір шрифта вказується у спеціальних одиницях, пунктах. І один пункт дорівнює приблизно 0,35 мм. Далі можна змінювати зміну реєстра тексту. Далі накреслення напівжирне, курсив підчеркнутий. Також можна текст робити закресленим, надрядковим, підрядковим, змінювати текстові ефекти, колір шрифту, виділення та очистити форматування. Також, щоб використовувати форматування символів, ми можемо в правому нижньому кутку відкрити стрілочку, і в нас завантажиться діалогове вікно шрифт, де ми можемо ось ці всі параметри виставити в цьому вікні. Давайте це і зробимо. Є текст, і давайте застосуємо до нього певне форматування. Наприклад, до декількох абзаців. Застосуємо накреслення курсив. До певних слів давайте виділимо його, зробимо напівжирним. Також накреслення підкреслене. Змінимо шрифт на Arial. Змінимо розмір шрифту, нехай буде це 10. Змінимо колір шрифту червоний. Також колір повністю виділеного текста, наприклад, жовтий. І за допомогою діалогового вікна застосуємо ще додаткові параметри. Наприклад, нехай це будуть всі великі літери. На вкладці «Додатково» ми можемо збільшити або зменшити інтервал між символами. Збільшимо його. Також ми можемо застосувати зміщення тексту вверх або вниз, нехай буде вверх. І натискаємо ОК. Далі ми з вами розглянемо форматування абзаців. Перед будь-яким форматуванням текст потрібно обов'язково виділити. Щоб дізнатися, чи є в нашому тексті абзаци, можна скористатися кнопкою недрукуємих символів на панелі інструментів «Головна». Кожен абзац у нас розділяється певним знаком. І ми можемо побачити, що в нас тут буде 10 абзаців. Яке ж ми можемо форматування застосувати до абзацу? Давайте перейдемо зразу в діалогове вікно на вкладці «Головна» в групі «Абзац». І ми можемо побачити в вкладці «Відступи та інтервали» ми можемо задати вирівнювання до тексту. Це може бути або по центру, по лівому, по правому краю та по ширині. Давайте зробимо вирівнювання по центру. Далі ми можемо зробити відступ першого рядка зліва, справа, або задати сам відступ. Давайте задамо відступ першого рядка і стандартний відступ 1,25 см. Далі ми можемо задати інтервали перед абзацом та після абзаців. Нехай зробимо перед 6 пунктів, після 12 пунктів. Також задамо міжрядковий інтервал, тобто інтервал між рядками в абзаці. Нехай це буде 1,5 пункту. І натискуємо ОК. Ви побачили, що в нас змінилося форматування. Якщо ми хочемо, наприклад, перший абзац вирівняти за лівим краєм, другий абзац, наприклад, давайте за правим краєм, ми можемо скористатися цими самими кнопками на панелі інструментів в групі абзац. Так само ми можемо змінити міжрядковий інтервал, знову виділимо і змінимо, наприклад, на 2. Також до абзаців можна застосувати заливку і певні межі. Якщо ми виділимо абзац і натиснемо на кнопку межі та заливка, ми можемо, наприклад, застосувати нижню границю або взяти абзац в певні рамки, для цього скориставшися останньою кнопкою границі та заливка, і вибрати рамочку і застосувати її до певного абзацу. При цьому ми можемо змінити тип, колір і ширину. Якщо ми хочемо скористатися форматуванням не один раз або декілька разів, або використовувати його постійно, для цього існують стилі. Стиль – це набор параметрів форматування, які можна застосовувати до тексту для повторного використання. Стилем можна також назвати унікальне форматування, яке ви налаштовуєте під себе. Стилі знаходяться на панелі інструментів «Головна» в групі «Стилі». І тут застосований стиль, як ми бачимо, до абзаца звичайний. Можна використати будь-який стиль, який вже є, змінити існуючий або створити свій власний стиль. Давайте з вами Натиснемо на правий нижній куточок і відкриємо ось таку вкладочку зі стилями. В нижній частині є кнопка «Створити стиль». І давайте з вами зараз створимо свій унікальний стиль. Назвемо його, наприклад, стиль P21. Давайте задамо йому назву шрифта Monotype. Розмір нехай буде 14. Буде в нас просто жирним. Розміщуватися буде за шириною. Також зверніть увагу, що якщо ви відкриєте кнопку «Формат», ви можете змінити і відкрити такі самі вкладки «Шрифт», як ми тільки що використовували для тексту. І так само абзац. І задамо тут так само інтервал у нас буде нехай 0 пунктів, міжрядковий одинарний, натискуємо ОК і натискаємо ОК. І в нас створився наш власний стиль, який буде називатися стиль P21. Можемо застосувати його, виділивши і натиснувши на нього. В будь-якому місці документа він у нас буде застосований. Також, що ми можемо ще робити з даним стилем? Ми можемо його змінити, тобто додати певне форматування, видалити. Давайте видалимо його. Також дуже чудова функція – це очистить формат. Тобто, якщо нас форматування це не влаштовує, ми можемо виділити текст і натиснути кнопку «Очистить формат». Формат наш, форматування видаляється. Всі ці самі вкладки шрифт, абзац ми можемо застосувати, використовуючи контекстне меню, натиснувши правою кнопкою мишки, і виконати форматування шрифта або абзацу з допомогою саме контекстного меню.